Вітаємо! З вами компанія PanoramGlass, і ми сьогодні знаходимося на новому об'єкті. Він ще не закінчений, але наші системи вже встановлені, тому ми робимо сьогодні невеликий огляд. Цікавий цей об'єкт тим, що тут встановлені дві абсолютно різні системи. Саме про них ми сьогодні поговоримо більш детально, зробимо огляд цих систем, а також їх порівняємо. Але перш ніж ми продовжимо, ви можете підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові ролики. Давайте почнемо наш сьогоднішній огляд з розсувної системи SLIDING MAX TRACK. Це нижньоопорна система з висотою порогу сорок два міліметри, в якій стулки рухаються паралельно одна до одної. Важливо відзначити те, що вона призначена якраз для більш теплого скління терас, веранд або альтанок. Наповненням цієї системи служить склопакет, але також можливе використання енергозберігаючого склопакета з тонуванням під бронзу або графіт. Важливо відзначити те, що система SLIDING MAX TRACK, вона нижньоопорна. Це означає те, що вся вага стулок лягає безпосередньо на підлогу. Кожна стулка рухається на роликах, що спираються на нижній профіль. І важливо також відзначити, що в системі SLIDING MAX TRACK ролики використовуються посилені з покриттям з поліаміду, завдяки якому вони переміщуються дуже плавно та дуже тихо. А завдяки тому, що вони посилені, то можуть витримувати вагу до ста двадцяти кілограмів кожен. І це дає нам можливість мати ширину стулки до півтора метра. Особливістю цієї системи є те, що стулки зчеплені одна з одною і рухаються залежно. Тому, штовхаючи першу стулку, ви можете закрити всю систему, тому що вони рухатимуться одна за одною. Система SLIDING MAX TRACK також має гарне ущільнення. Чотири контури фетрового ущільнювача між стулками, два контури між стулками та рамою, та ще два контури між нижнім стулковим і несучим профілями. Також система комплектується ще засувкою та замком. Система абсолютно не піддається корозії, тому що всі профілі алюмінієві, а інші елементи виконані з нержавіючої сталі чи пластику. Стандартне покриття профілів у кольорі антрацит грей, але за бажанням можуть бути пофарбовані в будь-який колір за шкалою РАЛ, або також можливе фарбування під дерево.
Друга система, про яку ми хотіли вам сьогодні розповісти, вона зараз знаходиться за моєю спиною. Це вертикально-зсувна автоматична система «Гільйотина». Принцип її роботи полягає в тому, що скляні панелі переміщуються в вертикальній площині по відношенню одна до одної за допомогою електроприводу. Головна особливість системи гільйотина полягає у тому, що нею можна керувати буквально силою думки. Насправді це жарт, бо нею можна керувати за допомогою пульта. У нас засклені цією системою чотири проєми, і завдяки пульту управління можна керувати кожним проємом окремо чи всіма відразу. І це справді дуже зручно, тому що, натискаючи кнопку, ми можемо відкривати відразу всі проєми, окремо кожен і також закривати. Дуже велика перевага системи гільйотина – це те, що можна дуже швидко реагувати на зміну погодних умов за допомогою пульта, керуючи всією системою. Тому, якщо на вулиці стало прохолодно, ви можете прикрити систему, а якщо стало жарко, то можете відкрити і цим самим пустити потоки свіжого повітря всередину приміщення. При склінні тераси такими розсувними конструкціями стулки пересуваються в одній площині і не відкриваються всередину приміщення, займаючи частину простору, а це дозволяє максимально задіяти всю площу приміщення. Ще одна важлива перевага – це те, що система дуже герметична, тому що завдяки продуманій конструкції та багаторівневій системі ущільнювачів ви дійсно будете захищені від попадання вітру, дощу, пилу та снігу всередину приміщення. Наповненням даної системи може бути загартоване скло або склопакет. Також важливо, що система гільйотина дуже надійна. Тут використовуються виключно якісні алюмінієві профілі та спеціально розроблений під цю систему електропривід Альберт. Перевагою цього варіанту є збалансована робота приводу та самої системи, на відміну від універсальних приводів, які встановлюються на широкий спектр систем. Коли сама конструкція та привід від одного виробника, це гарантує високий рівень якості та тривалий період роботи, а гарантія на привід, як і на саму систему, у нас два роки. Незважаючи на закриття та відкриття цієї системи за допомогою електроприводу, вона все одно залишається безпечною, якщо у вас є діти. Це означає те, що ви можете не боятися, якщо хтось покладе руку сюди, а система буде опускатися, тому що це абсолютно безпечно і вона не придавить нікому руку. Тобто продумана конструкція робить її дуже безпечною, і ви можете не хвилюватися за те, що вона може комусь притиснути руку. Тому все дуже безпечно і гарно для вашого комфорту. І так, давайте зробимо висновок з цього об'єкту. Тут встановлено дві абсолютно різні системи, але вони підібрані дуже логічно. В обох цих системах встановлені склопакети, що є запорукою гарної енергоефективності та збереження тепла всередині приміщення. Чому було логічним і правильним у цих чотирьох проємах поставити систему гільйотина, а не, наприклад, SLIDING MAX TRACK? В даному випадку система гільйотина є більш практичним та логічним вибором, тому що якщо ми відкриваємо систему sliding, то потоки холодного повітря проходять як зверху, так і знизу.
Але якщо ми відкриваємо систему гільйотина, то ми зберігаємо тепло всередині приміщення, але тим самим дозволяємо певній кількості повітря потрапити всередину приміщення. Тому, перебуваючи всередині, ми можемо відчувати потоки свіжого повітря, дуже легко їх контролювати за допомогою пульта, але при цьому не втрачати дорогоцінне тепло. На цьому наш огляд підходить до завершення, тому якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте палець вгору, а якщо ви не підписались, можете це зробити прямо зараз і залишити коментарі, якщо у вас є якісь питання, або просто вам сподобався цей ролик. Дякую за те, що дивилися це відео. Всього найкращого!